Він співчутливий, всещедрий. О Боже мій Боже, бачиш ти мене, знаєш ти мене, ти прихисток мій і пристановище моє. Нікого не шукаю я та не шукатиму, крім тебе. Жодним шляхом не йду та не йтиму, крім як шляхом любові твоєї. Похмурої ночі відчаю око моє повертається в очікуванні та сповнене надії у бік світанку безмежної прихильності твоєї. І в час ранкової зорі засмучена душа моя відроджується і отримує силу в згадуванні краси твоєї досконалості. Той, кому допомагає милість благодаті твоєї, найби він був лиш краплиною, стане безмежним океаном. І найдрібніший атом, якому допомагає вияв ніжної турботи твоєї, сяятиме, наче яскрава зірка. Укрий захистом своїм, о ти, духу чистоти, ти, хто є всещедрим хлібодаром, цього зачарованого і охопленого полум'ям слугу свого. Допоможи йому у цьому світі буття залишатися непохитним і твердим у любові до тебе, та дозволь, аби цей птах зі зламаним крилом досяг укриття й прихистку в божественному гнізді твоєму на небесному дереві.